Ось пляшка води 17 гривень. А от і чек. Бачите, ПДВ, якісь відсотки – це податки. Ми сплачуємо їх щоразу, коли щось купуємо. Що це за податки, куди йдуть наші гроші і як цей збір працюватиме в 2025 році? Податки – це гроші, які ми віддаємо державі. Саме за них платять зарплати вчителям, лікарям, військовим. Тобто вони йдуть на спільні потреби, і кожен з нас їх платить, навіть якщо цього не помічає. Офіційна зарплата – це не вся сума, яку ви отримуєте. Частину у вас забирають як податки. Наприклад, 18% іде державі. Простими словами, вам на картку прийшло 10 тисяч. Так от знайте, ваша зарплата 11 800. Оті загублені 1800 з вас зняли на податок в держскарбничку. Ще й внесок на армію. Віднині він аж 5%. А ще, коли ви берете щось у магазині, хліб, айфон чи квіти, у ціні теж є прихована сума, яку ви сплачуєте додатково. Тож, податки всюди.
Податкова система – це сукупність податків і зборів, які надходять до державного бюджету. Завдяки податкам держава підтримує соціальні програми, стимулює розвиток інвестицій, захищає вітчизняного виробника шляхом надання йому податкових пільг.
Восени президент Зеленський все ж затвердив закон про підвищення податків. Особливо це торкнулося військового збору. Раніше він був 1,5%, зараз 5%. Знову простими словами, якщо раніше від зарплати у 10 тисяч забирали 150 гривень, тепер відніматимуть 500.
У зв'язку з воєнним часом військовий збір підвищили з 1,5% до 5%. Це дає змогу оперативно мобілізувати додаткові надходження для оборонних потреб держави. Ця міра тимчасова і діє лише до кінця військового часу.
Додаймо податок на доходи і знову уявляємо, що ваша зарплата 10 тисяч гривень. Раніше податками забирали приблизно 1950 гривень, тепер 2300. Тобто кожна п'ята гривня з вашої зарплати йде до бюджету. Це значно більше, але це реальність у воєнний час. Нові правила зачепили й підприємців. Наприклад, ФОПи тепер мають звітувати щомісяця, а не раз на квартал. Це більше роботи, більше витрат. І для малого бізнесу це непросто.
Я ФОП. І ця нова звітність, чесно кажучи, просто вбиває і вибиває з колії. Щомісяця мені потрібно заповнювати купу паперів. Це стрес і втрачений час. Я хочу просто працювати і заробляти. Чесно кажучи, іноді здається, що воно того не варте.
Податки — це про спільну справу. Саме завдяки ним є дороги, лікарні, школа біля дому. Але люди мають право знати, на що йдуть їхні гроші, і держава має чесно це показувати.
Наші прогнози показують, що податкові навантаження 2025 року зростуть приблизно до 10% порівняно з минулим роком. Це дозволить профінансувати масштабні інфраструктурні проекти та підвищити соціальні виплати населенню. І саме так ми будемо будувати майбутнє нашої країни.
Владислав Черкашин, Анатолій Цюрак, факультет кіно і телебачення.